Всім привіт! Ми сьогодні розпочинаємо наш влог з японського ресторану Ізумі. Давненько ми тут не були, дуже смачно. Спека тридцять шість, напевно, сьогодні. Як appetizer нам принесли е, смажені кальмари, і це what is that say?
Crab rangoon.
Crab rangoon. Якісь такі з крабом всередині начинкою. Так, я собі три різних роли замовила. Тата нашого такий bento box, дуже всякого потрошки.
Thank you.
Катя любить Каліфорнія роли, а Марчик любить з лососем. Всім смачного! Ми з Катрусею на шопінгу. Хлопчики вдома залишилися, сьогодні тридцять п'ять градусів. І ми йдемо в shopping mall, дещо для неї вибирати. Як щось оберемо, обов'язково поділимось, покажемо. В Мейсісі ми недавно були, то навіть не заходимо. Нічого нам там не припало до душі. Катруся шукає за якимось конкретно взуттям. Вона знає, веде мене куди потрібно, то я за нею. Сьогодні у нас буденний день, людей не так і багато. Якраз гарне місце, щоб не бути на спеці. Я сьогодні цілий день в очікуванні. Чекаю на Катрусю в примірочній ейч енд ем. Подивлюсь, чи щось вона обрала, чи ні. Вибрала собі отаке кремове худі. Скільки воно? шість дев'яносто дев'ять, так? Майже сім доларів. Йдемо оплачувати. Ой, в молі нічого більше не знайшли. Приїхали у ті джей Maxx. Ой, як добре. В магазинах. <laughs> На вулиці така спека, просто дихати важко навіть. Так, все. І тут ми розходимось. Катруся шукає собі, а я просто ходжу, розглядаю. Пішла на взуття, шукає собі на літо такі легенькі кросівки і якісь шльопанці. Нічого не можемо знайти підходящого. А я тут де горішки шукаю бразильський горіх. І є, але є обсмажений і солений. А дуже добре, коли просто ро, сирий. Не знаю, можливо, знайду, тут бувають. І тут краще, вигідніше брати, ніж на Амазон замовляти. Просто всього так багато, треба переглянути полиці. Він корисний, хоча б два-три горішки в день добре з'їдати.
<laughs> Дивіться, що знайшла. Халва з фісташками. двісті п'ятдесят грам тут коштує продукт Туреччина. Коштує скільки? п'ять доларів. Але я не любитель халви і ніколи не була. Обираємо Катрусі платячко літнє. Нарешті знайшли, яке гарно на ній сидить. Ну, покажи, в мене є схоже дуже. Тут та резиночка і нарешті, а то все якесь як не широке, то за коротке, за довге, ще щось. Гарно, доня, це беремо обов'язково. Коштує двадцять доларів плаття. Джесіка Сімпсон. Гарне, таке приємне. Нехай. Бо завжди в шортах, в шортах іноді треба і сукні мати в гардеробі. Наприклад, в мене літніх є багато, я люблю літом в сукнях ходити. Під'їхали в IKEA. Не на шопінг. Тут в них є кафе. То будемо обідати. Ми давненько тут не були, можна сказати, роками. <laughs> Так що йдемо провіримо, що там в кафе у них доброго. От наш Пітсбург. Бачите? Йдемо сходами до кафе, піднімаємось, і навіть на сходах порозставляли такі по долар дев'яносто дев'ять, по долар сорок дев'ять різні лопаточки, штуки, тільки щоб <laughs> заохотити клієнтів купувати щось. Так, от і кафе, йдемо туди. Так, дорогою вам трішки покажу. Але то не, не є моїм улюбленим магазином. Сюди взагалі майже не приїжджаю ніколи. Ми тільки поїсти хочемо. Катруся обирає собі салат, м'ясні шарики, meatballs і... І що?
Garlic toast.
А, е, чесниковий хлібчик. Чекаю, Катруся пішла за хлібом. І бачу, тут така стіна у них з дощечками різними. Щось вона мені нагадує. Нагадує мені стіну на кухні в Іри з каналу «Віднесені вітром в США». Так, зараз вам покажу, що ми тут набрали. В мене м'ясні кульки, е, якийсь такий мікс овочів. Тут м- виглядає як рис, але насправді це цвітна капуста з кукурузою. Каті також м'ясні кульки, макарони з сиром, горошок і ще салат взяла. І зараз буде ще чесниковий хліб. І за це все ми заплатили дванадцять доларів тридцять сім центів. Ммм, Катруся дуже любить чесникові хлібці. Смачного!
Ще швиденько в Бурлінгтон забігли. Я пішла щось Марчику подивитися. Вибрала йому ось таку бавовняну футболочку сіреньку. Вона зараз на знижках чотири дев'ятнадцять, була дванадцять. І ось ця біленька поло так мені сподобалася. Думаю, о, йому таку потрібно. Я дивлюсь на ціну, а вона двадцять п'ять центів. Це вперше мені так пощастило в Бурлінгтоні. Тому от такі гарні дві футболочки додому веземо Марчику. Наша крайня на сьогодні зупинка — великий взуттєвий магазин ді ес дабл ю. Катрусі обираємо кросівки тут, бо в всіх магазинах походили, нічого не знайшли. Ось такі New Balance хоче, сіточка літні. Він вже ходить, пробує, каже, що дуже їй зручно в них. Бачу. І нам вигідно, тому що в дорослому відділі такі ж коштують дев'яносто дев'ять доларів, а в дитячому шістдесят, але тут є також шостий розмір, то їй підходить. Ну, нарешті. Сьогодні я в хлопчачій компанії. Марчик, Брендон і його тато. Вирушаємо в штат Огайо, але трішки далековато, майже три години, дві з чимось, сто шістдесят миль нам їхати на одну подію. Для мене це буде вперше. Е, і беру вас з собою і згодом все покажу.
There it is. I missed my pocket. It went down around my shirt. Well, I'm gonna go get something to eat.
Марчика футболочка. Багато що може розказати. І моя також. <laughs> З натяком, куди ми прямуємо. Ми приїхали на самі справжнісінькі гонки, які показують по телевізорі. Зараз придбаємо квиток. Марчик безкоштовно, а на дорослого п'ятдесят п'ять доларів квиток. Ми будемо сидіти десь з цієї сторони, так, щоб сонце було позаду нас, а не в очі світило.
In which year did N H R A host its first national event at Summit Motorsport Park? So, easy. twenty-seven makes noise. Okay. How many people say two thousand five?
A lot of people say two thousand seven.
Check out the performance facts presented by Fencetrack, the official track for the uh, N H R A. eighty-nine degrees out there. I know. I believe it. From what we saw from Coach Scott, twenty-nine hundred forty feet.
Airline app, guys. Download the Airline app. It's better to hang out with the rain time. Bobby will have uh, nearly a full season. I think they'll end up with uh, like seventeen or eighteen races as the schedule. Great opportunity. Uh, Ron Patel and third. He can apply to the They said
three hundred thirteen miles an hour in four seconds.
fifty-one and Nate Richards. Good old. Sending cars down the racetrack. That's what it's all about. Get this thing grooving. So they'll go back, they'll look at the data, they'll build upon it. All out carrier, right here this week, a huge hospitality down there. Folks aren't out carriers and John. They are able to count that carrier. Moments just like
They're looking for a second.
Livery Honda spotted now. There he is. Morgan says that three ninety-seven two, three twenty-two fifty, the Matt Bynum two machine of Hunter Green, all the way up to number. Will Smith, three ninety-nine seven and two eighty-three. I know that team. They are still running over here in front. So they're forward with three nine and Crystal Baldwin's machine.
В небі просто феєрверки. Тому ми виїжджаємо додому, бо нам далеченько їхати.
Hoosier machine with composite specialties on.
Ну що, мені дуже сподобалось, так як я в перший раз на гонках. Хто має таку можливість, то рекомендую хоча б раз в житті побувати. Зараз їдемо додому, бо буде гроза. І вже пів десятої вечора, а нам додому дві з половиною години їхати. Кукі заглядає, що це Рокет так спить. А він, подивіться, як собі влягся в мій квітник. Голову поза квітник. Ага, вже підглядає, чого то я приходжу. О, то ще зараз може бути бійка. А, ага, ага. Ти вредний, ти завжди її зачіпаєш. Ой, якась мушка, напевно, помішала. Рокет! Рок! Ага, світлячка побачив також. Завжди вам показую пташок вже з камери з годівнички, а зараз я на порозі на ганочку стою і якраз от <laughs> застала пташку. Чубата синиця. Так, з годівничкою і вивчу всіх птахів.
Роздовбує собі насіння. Опс. Покажемо вам, як Марчик збирає собі світлячків ввечері. Таку коробочку з дирочками. Деякі з них умудряються е, вилізти з них. От, бачите, і такий ліхтарик собі робить. Він їх пізніше випускає, але то в нього такі розваги. Він їм там квіточки ставить. І завжди четверо кладе, каже, як наша сім'я. Зараз попробуємо показати вам, як вони ще тут світяться. Бачите, ось ці їхні нижні частинки, це є ліхтарики, які світяться. Ці, що зараз ви бачите біленькими. Бачите, вони світяться. Я в коротенькому відео виставляла, як вони виглядають. Ввечері не дуже було помітно, а зараз от добре видно. Видно саме от ту частинку, яка світиться в них. От. Там вже знову також банда зібралася. Не знаю, чи щось вполювали, чи просто так за світлячками спостерігають. О, щось там Біскіт має. І вже Рокет пішов на йому на допомогу, а Чізкет спостерігає. Що з того всього буде? Хе-хе. Вони вічно, як на якогось бурундучка, то крота, то жабу можуть, навіть змію приносили. Всяке було. О, о, а я що, а там щось є. <laughs> Такі то котячі тут справи. Дивіться, яке у нас сьогодні гарне небо. На цьому вам хочу побажати всім також мирного неба. Будьте всі здорові, здійснення мрій і побачимось у наступному відео.
Несе Галя воду.